У Сумах відкрилася благодійна виставка-продаж робіт сумських художників. двадцять сім митців надали п'ятдесят сім робіт, аби друзі та колеги загиблого Руслана Мовчана змогли вшанувати його пам'ять та підтримати родину матеріально. Мужній зовні і водночас мрійливий у душі. Це про Руслана Мовчана, художника, скульптора та викладача коледжу мистецтва і культури імені Бортнянського. Він був співавтором роботи «Свіча пам'яті» меморіального комплексу пам'яті жертв нацистської окупації, що на вулиці Троїцькій у Сумах.
Коли почалася війна, відразу ж всі почали дивитися інтернет, моніторити всі новини. Він також, навчання тоді не було, відмінили, ніхто нікуди не пішов. Він сидів вдома, дивився новини і каже, я не можу сидіти, просто так, я піду. Він служив в армії, у десантних військах і взяв свій військовий квиток і пішов. Там був бій, дуже великий бій. Стояла російська колона, і, в принципі, вони пішли на ту колону.
Тоді бій виявився важким, а для ще п'ятьох побратимів Руслана – останнім. Чоловік загинув у березні під час бою з російськими військовими біля села Нижня Сироватка Сумського району. Його дружина Ірина говорить, що Руслан узяв до рук автомат замість пензля, бо інакше не міг. Пояснити, що тата вже немає, було найскладніше старшій доньці. У них особливий зв'язок. Сьогодні дівчина пішла батьковими творчими стежками. Аби підтримати родину у скрутний для них час, художнє братство Руслана організувало виставку-продаж своїх картин.
Відгукнулись дуже багато, двадцять сім чоловік, п'ятдесят сім робіт зібрали і створили таку виставку. Виставка працює і вживую, і в онлайн. На сьогоднішній день вже багато робіт продано. Надіємося, що ми поможемо цій сім'ї.
Надані роботи різні за напрямками, технікою виконання та стилістикою, але об'єднує їх одне – пам'ять про Руслана Мовчана. Щоправда, є картини вже із власною воєнною історією.
Цікавинка цієї роботи така. Його виставка пана Степанова якраз була в Охтирці, в Охтирському художньому музеї в час активних бойових дій. І вийшло так, що попали і снаряди, і бомби, і повибивало вікна, двері, посікло всередині роботи, все, а ця робота залишилась ціла. Ну так цікаво, ця робота уціліла і поїде, якби від нас штати.
Придбати роботи можна у два способи. Один з них – через сторінку одного з організаторів.
Заходите на мою сторінку, вона зараз в хороших репостах, пишете «Куплю», отримуєте номер карти Ірини Мовчан і оплачуєте кошти. Єдиний нюанс – роботи можна забрати після двадцять першого серпня, коли закінчиться акція.
На сьогодні із п'ятдесяти семи лотів придбано вже майже сорок. Україна, Польща, Німеччина, Канада, Австрія та Сполучені Штати Америки. Такою географією розлетиться пам'ять про Руслана Мовчана.
Мені хочеться сьогодні привітати художників, які взяли участь у цій акції благодійній. Всім тим, хто придбав картині, особливо сім'ї осиротівшій, і побажати їм обов'язково миру, побажати перемоги і слава Україні!
Оксана Усенко, Сергій Лазаренко. Новини Суспільне Суми.